Вітаю! Мене звати Наталія Чабанюк. Я кандидат психологічних наук, психотерапевт у навчанні в методі позитивної психотерапії та логотерапевт. Мій досвід у психологічному консультуванні понад 15 років. Працюю з темами втрата сенсу життя, низька самооцінка, невизнання своєї цінності, пошук ідентичності, тривожність і життєві кризи. Метод позитивна психотерапія допомагає побачити життя ширше, ніж через призму проблем. Ми разом досліджуємо ваші внутрішні ресурси та здібності, які часто залишаються непоміченими. Я допоможу вам знайти баланс між різними сферами життя – сім'єю, роботою, власними потребами та стосунками. Ви навчитесь зосереджуватись на своїх сильних сторонах і будувати стратегії для подолання труднощів. За допомогою логотерапії знайдемо сенс навіть у складних і трагічних ситуаціях. Разом ми визначимо ваші цінності та те, що важливо саме для вас. Пам'ятай, той, хто має навіщо жити, витримає майже будь-яке як. Що ви отримаєте від роботи зі мною? Це глибше розуміння своїх почуттів, потреб і цінностей, здатність зосереджуватись на своїх ресурсах і сильних сторонах, інструменти для досягнення гармонії та стійкості в житті, впевненість у собі та своїх рішеннях. Моя мета – допомогти вам побачити сенс у кожній ситуації та знайти гармонію у світі, де і ви є головною цінністю. Якщо ви готові зробити крок до змін, я буду рада стати вашим провідником у цьому процесі. Запрошую вас у подорож до себе справжнього.